Стрічки електроізоляційні термостійкі гумові ЛЕТСАР, що самозлипаються, виготовляються на основі силоксанових каучуків і вулканізуються радіаційним методом. ЛЕТСАР має здатність до самозлипання аутогезії при температурі 15-35 градусів протягом 48 годин, тип Х, або при додатковому прогріванні протягом 3 годин при температурі 150 градусів, тип Г. При цьому утворюється монолітна міцна оболонка з силіконової гуми, що забезпечує герметичний захист з'єднання від впливу атмосфери і сонця. Стрічка має властивість аутогезії, відсутність розшарування, при намотуванні наполовину нахлеста вже через 48 годин. Завдяки ефекту самоусадки застосування ЛЕТСАР, крім ізоляції електротехнічної продукції, можливе і для герметичної механічної гідроізоляції пластмасових та протикорозійного захисту металевих малорухомих з'єднань трубопроводів та інших областях, де виключається застосування стрічок ПВХ. ЛЕТСАР відноситься до нагрівостійкості до класу H і характеризується стійкістю до дії озону, ультрафіолетових променів, ПММ та розведених розчинів кислот та лугів.
Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.